Той, хто не довіряє мені на слово і вважає, що я з якихось причин вигадую, що квадроцикли Segway ламаються на малих пробігах, ламаються на серйозні гроші, і їх ремонт — це достатньо складна і дороговартісна, що саме головне, процедура. Ті, хто так вважають, можуть подивитися не на мою точку зору, можуть подивитись не мою думку, а думку досвідчених і достатньо кваліфікованих сервісів. Давайте я трошки порекламую вам наш дружній львівський Green сервіс. Подивіться, до них якраз недавно в роботу потрапив Segway AT6, Segway Snarler. І подивіться, що вони про нього кажуть.
Приїхав до нас Segway 600. В них розриваються варіатори. Коли розривається варіатор, там перемолює тупо все. А тут сталася проблема побільше. Тут погнуло ведучий вал коробки передач. Будемо розбирати повністю двигун, колоти, міняти вал. Ну, в клієнта він, по його розказах, це вже ставалось третій раз, що розривало варіатор.
Як бачимо, ситуація навіть гірша, ніж завжди розказую я. Поломка не в перший раз. Господарю приходиться вже втретє віддавати величезні гроші як за запчастини, так і за безпосередньо сам ремонт. Висновки, як то кажуть, робимо самі, а я просто зайвий раз демонструю, що завжди розповідаю про будь-який бренд тільки правду для того, щоб ви могли орієнтуватися в цьому всьому перед покупкою, а не довіряти тільки тому, що наспівують вам вуха продавці тої чи іншої техніки.